Вітаю, друзі! Сьогодні, 25 серпня, з вами знову центр громадської аналітики. Вежа і я, його керівник Валерій Клочук, і сьогодні з нами нарешті в онлайн студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре. Доброго дня чому нарешті? Тому що перед початком запису з паном Артуром я говорив: от ну, повторюсь, який сказав нарешті, в мене дійшли руки й до пана Артура. До питання Китаю, тому що в останні кілька тижнів Китай був десь так не скажу ззаду, але з боку всього інформаційного простору. Чому ну мені особисто з боку, тому що без Китаю переговори про припинення російсько-української війни не можуть бути успішними? Це абсолютно всім очевидно. Комуні ми зараз будемо про це пояснювати і доводити, і от, пане Артуре, я хотів би з вами сьогодні говорити весь час про Китай. Бо це як на мене, архіважливо, буде проходити саміт Шанхайської організації співдружності ну 31-го, якщо не помиляюся, серпня так там буде навіть на Моді, що дуже цікаво. Буде багато інших керівників країн. Зібрання дуже поважне, тут без перебільшення. 3 вересня парад у Пекіні, куди приїде Путін. Але хотів би запитати вас стосовно можливої ініціативи долучення Китаю. До гарантій безпеки для України, ну по-перше, це позиція Росії. Вони про це сказали. Видання вчора повідомляє про те, що Китай готовий навіть правити туди миротворців. Нині цю інформацію спростували. Я так для глядачів, щоб вони розуміли, і загалом Китай так натякає. На те, що ну, в принципі, вони могли б долучитися до цього процесу, якщо буде мандат Радбезу ООН. Я вже говорив на каналі і застерігав там і колег, і журналістів. аби ми не поширювали наратив стосовно цього Радбезу ООН і формату гарантії безпеки, тому що це провал повний. Чому там право вето в Росії і в Китаю? Це моя особиста позиція. Але хотів би почути, пане Артуре, вас факівця з питань Китаю. І, взагалі, Південно-Східної Азії, що ви можете сказати про Китай сьогодні, як учасника оцього переговорного процесу гарантії безпеки і можливого відправлення їхніх військ до України? Угу. Ну сам про сказати, що все, що відбувається довкола Росії і переговорів, і Трампа, і Аляски, це все про Китай. Абсолютно все, що відбувається на сьогодні на планеті, стосується Китаю, російська війна в Україні. Це питання Китаю, і сама російська війна вже спокійно може називатися китайською війною, зогля на те, що від росіян там тільки сам російський біоелемент, а політична, технологічна, військова. Допомога власне постачання цього всього ланцюг поповина можна по різному це називати йде з КНР, і це та правда, яку просто треба визнати і вже не гратися в щось інше. На щастя, що ну, ми маємо позицію офіційного уряду України, що Китаю як гаранта безпеки для України не буде. Це заявив президент, і це позитивно, тому що. Будь-які угоди з Китаєм щодо гранті безпеки для України, це угоди з росіянами і присутність китайців це присутність росіян. Е, що це означає на практиці? Що Україна не вітатиме це рішення, так само як це рішення не вітатимуть очевидно в Сполучених Штатах чи в Європі, і на території України китайців ну певно не буде. Я дуже в це вірю. Ну і поки немає ознак того, що е, це можливо. Але китайці спокійно можуть з'явитися на російській території, і тут вже більш реалістичний сценарій, що Росія вимагатиме. Появи китайців та залучення китайців на окуповані території України це необхідно їм для того, щоб підтримувати окупацію. Окупація є дорогою. Росія живе в борг Китаю, або вірізніше не в борг, а просто є її васалами. Отримує зарплату від китайців та не буде Китаю, не буде грошей. Їм необхідні китайці для відбудови, для контролю з логістичними мережами. Китайцям це теж це дуже цікаво для того, щоб розвивати роз. Налушувати наступальну мережу КНР народно-визвольна армії Китаю у східній Європі, яка в такому разі простягатиметься від Білорусі до окупованих територій України, Криму, який їм дуже цікавий, і Грузії. Ми дуже чітко зараз бачимо, що відбувається з Грузією, китайська колонізація, скупівлю стратегічних портів з військовими базами, де проходили до недавнього навчання НАТО. А тепер там будуть з'являтися думаю, китайці. Ну тобто, це великий геополітичний задум, який виходить за межі питання самої України. А щодо Радбезу і ООН. звісно, Росія з Китаєм це підтримуватимуть, тому що тоді їм нададуть та якийсь там мандат на те, щоб знаходитися по обидві сторони та окупованих і не окупованих територій України, і щось там робити. А, ну на як найяскравіший приклад, це Гаїці на Гаїці. Дувається багато років вже погані речі пов'язані з бандитизмом. Китай там глибоко залучений. В це все гаїці, якщо не помиляюсь, не визнає КНР. Uh, і там є багато нюансів, або тивань визнає багато нюансів uh, безпосередньо з з різними uh, мітингами, мітингами, власно як правильно назвати. Постійними нападами злочинності організованої злочинності, коли ООН проголосувала цей мандат, він нормально не спрацював, але там якраз Китай собі виокремив легальні можливості, щоб щось робити, тому їм це цікаво. Але такий варіант навряд підходить Україні і не підходить нашим демократичним варіантам. Що ще також важливо розуміти про цей мандат? Це не про дихотомію демократії автократії автократія. Це не про тільки Європу, Америку, Китай, Росію. Це про велику. Кількість африканських країн отиноамериканських країн та загалом по регіону, тобто спокійно туди і чи ж, там, взагалі має бути так, що там з'являтимуться, наприклад, якісь добровольці, не теж добровольці, а власне посланці Конго там та і інших держав, які можуть це бути залучені. Ну уявити свій, поки цей сценарій неможливо. Як на мене, найкращий варіант був би для нас в цьому сенсі мати місію так звану ООН в лапках, як це відбулося під час корейської війни, тому що ми знаємо, що контролює е, перемир'я. Вже 70 років плюс між північною Кореєю та Південною Кореєю. спеціальна місія, де нема автократії, є тільки умовно, НАТО і контролюється США. Але оця лінія розмежування, вона контролюється цією спецмісією вона багато років працює. Якби в нас така з'явилася, звісно, це було б позитивно. Ну там немає автократії, там є тільки демократичні альянти. Ну ми можемо звісно виходити за межі. Нам дуже цікаво мати так. представництво і Японії, і Південної Кореї, якби в нас голосилося, бути так. тут там спостерігачами модерату. По різному це можна називати. Але поки йому ну, це не реалістичні пока розмови, ніхто глибоко про це не говорить. Ми не знаємо, як воно буде а, от, ну, це ось така кон'юнктура зараз приводу цих миротворців і розмов. Пане Артуре, ви говорите про те, що з Росії на зарплаті в Китаї ну, звучить якось дуже прямолінійно. От хотів би ви щоб ви розшифрували трішки оцю, цю тезу, бо вона мені, так чесно кажучи, врізалася в вухо. Угу. Ну, а звідки Росія бере гроші? Ну, вони ж продають нафту, вони там щось там типу трішки виробляють у себе ну, такий з Китаєм. І з Індією трохи. Ну тобто, дивіться, в нас був великий сплеск антиіндійської такої візії, десь справедливою, тому що Індія купляє російські енергоносії. Так. Але відсоток закупівлі індійських ресурс... індію російських ресурсів в рази нижчий, ніж закупівлі Китаю. Тобто Китай давно перекрив а, той. Вакуум, який утворився в Росії після того, як Європа перестала купляти російські ресурси, і ну дивіться. Росія за час повномасштабної війни торгувала з Китаєм вже ну, підходить до трильйона доларів. Це шалені кошти, і це тільки офіційно. Ми не говоримо зараз про кількість інвестицій китайських в російську економіку. Ми не говоримо про роль юаня в російській фінансовій системі. Mm -hmm. Ми не говоримо про взагалі всю цю інфраструктурну поміч для освоєння російських і російського прикордоння, арктичного прикордоння, що найголовніше, mm -hmm. розробки військові технологічні. Тобто це в Велика, велика, велика сукупність угод різних документів, різних неформальних домовленостей, бандитських домовленостей, які забезпечують існування не просто російської машини війни, військово-промислової бази, а самої російської державності. Бо коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Росія стала ізольованою від всіх передових світових ринків. Та, тобто вона не мала куди збувати свої товари, з ким адекватно торгувати. Так. Ну вона б не протрималася і місяці. І про це, якщо ви пам'ятаєте, говорив там і Джо Байден, і багато хто в му році Це називалося пакельні санкції, які мають зруйнувати російську економіку. Російська економіка не зламалася, вона існує. Українське суспільство говорить, що це погані санкції, вони неефективні, слабкі іноземці. І так далі. Іноземці не слабкі, вони не дурні, але вони не прорахували, що Китай висуне свою величезну поповину, засунує в горло росіянам, і почнеться оце ШВЛ, яке дає Росії існувати. Тобто, коли ми говоримо про російську економіку, фінансову систему, військово базу, абсолютно все, що є наразі в Росії, ми говоримо про цю китайську поповину. І якщо Китай припиняється. Ці це постачання усього, що можна уявити, або інакше кажучи, видавати цю зарплату. Росія залишається сам на сам. Ну навіть якби Індія продовжувала торгувати з Росією в певних межах, це б не покрило її видатки на війну, не видатки на окупацію. І, і, і це всі розуміються. Коли, наприклад, я говорив з е, тим самим єврочиновниками, які відповідають за санкційну політику, вони так само говорять, що питання Китаю і тільки Китаю це питання номер один усіх на порядку денного. Воно номер один тільки в одній державі в Україні, тому що ми не хочемо визнавати до кінця злочинну е, цю. Визначально злочинна роль КНР у, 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 у діях росіян, і саме тому, саме тому було б навіть неможливо стверджувати, що якийсь буде прорив після переговорів Путіна і Трампа на Алясці, допоки Сі Цзіньпін не ухвалить своє рішення, що він хоче робити далі, з зрахуванням того, що його козирі ну, їх не залишилося крім російської війни в Україні. Уточнюю це запитання з приводу а, саміту Путіна та Трампа. Там мовилося про те, що Росія та Сполучені Штати готові запускати спільні проекти в Арктиці, на що поклав око, ну, ми знаємо, Пекін. Тим паче угу. домовленості такі є нібито між Пекіном і Москвою. А хіба це не є певною мірою ще, ну скажу так, все-таки збереженням суб'єктності Росії, хоча я в ній також дуже сумніваюся? Так Чуді, це ціль, війна війна. це ціль Трампа. Ціль Трампа повернути Росії суб'єктність під американською рукою. О. Він дуже хоче відірвати Росію від Китаю. Він пропонує їм великий пакет угод, де Росія розблоковується, О. починає знову з кимось торгувати. Стає суб'єктнішою, але за умови завершення чи зупинки російської війни в Україні угоди великої угоди, і за умови, що Росія стає антикитайською державою, і не Китай Китаю е, е, у третій світовій війні. Але Росія хоче третє стоїть війни. Росія хоче експансії. Росія дуже хоче атакувати інші держави не в Європі і не тільки в Європі, а на передусім в індопацифіці. І тому не можна уявити собі світу, де Росія відмовляється від Китаю, бо Росія саме по собі не здатна вести війну без КНР. Її виробнича бази цього не дозволяє. Її ланцюги постачання цього не А, та і усвоєння тієї ж саме Арктики, яка є артерією номер один в середньостроко. Перспективі воно неможливо без Китаю. Ну нема в Росії на це загрошення. Вони є в Китаї. Америка пропонує. Давайте ми зробимо російську арктику. Американську арктику. Це по суті є пропозиція Дональда Трампа. Дональд Трамп дуже багато зараз робить для того, щоб освоювати американську арктику від Гренландії до Аляски робить чимало кроків по освоєнню ресурсів, енергетичних ресурсів цього регіону. Є певні позитивні зарушення по військовій оборонній мережі та в цьому регіоні, ну і звісно, що от він робить пропозицію по аля по Арктиці. То що що, що це пропозиція означає? Що Росія має вигнати китайських в сотень російських компаній, які були зареєстровані з 22-го року вздовж російської арктики? Це ну. Тут теж важливо українцям розуміти цю географію. Ми її не знаємо на щастя. Нам не треба російська географія, але її варто розуміти, що це мова про Камчатку Чукотку до Кольського півострова. Це величезна мережа, і в кожному великому порту а, Росії на півночі вже є китайський елемент. Туди прибувають делегації комуністичної партії Китаю. Вони кажуть: давайте ми ага. тут порт Архангельського. Давайте ми Анадир тут відремонтуємо. Та вже ага. китайські військові. Літаки з'являються на Чукоці, і це також дуже важливо, тому що ми вже зафіксували японська розвідка появу цих бомбардувальників. Вони використовують російську таку як стоянку для того, щоб пробити маневри до Європи, до Америки. І це не просто слова, це дуже серйозні речі, які матимуть серйозні наслідки. Дональд Трамп це розуміє, і тому він робить ту угоду, яку він робить, і тому відбувалася зустріч на Алясці. І Дональд Трампа не цікавить, що ми думаємо про нього в цьому сенсі. Він мислить своїми категоріями, так ну, от. Я, я абсолютно з вами погоджуюсь, пане Артуре. А які перспективи тут у Трампа і з Путіним щодо саме цих питань, про які ви озвучили? Ну я не вірю в те, що йому вдасться відірвати Росію від Китаю. Я думаю, що Китай вже настільки глибоко в Кремлі, і він настільки багато своєї власної агентури, що на щоб у Росії далі не відбувалося, Китай залишиться правителем Росіян, а, тому що ну уявімо, там зникає Путін, приходить Путін. 2 він точно закитає. Тай хороші росіяни першим ділом побіжать в Китай. Там не треба мати жодних сумнівів з цього приводу. А, якась смута переворот там цей дворцовий, та також це завжди ну Патрушев, та чимало слів про те, що там Патрушев планує щось робити на Кремлі на Росії. Ну Патрушев це ж типу людина, яка не вилазить з Пекіну. Кількість паломництва зашкалює нам, як українцям, дуже бракує усім інформації. Я це розумію, пов'язано з поломництвом Росіян до Пекіни. Якби наприклад були веб-платформи, де можна було зайти і побачити а, кожен цей візит, Кожного російського чиновника до КНР. А я думаю, що це було б дуже позитивно. О, такі, такі, такі речі нам дуже потрібні. І, і тут ми просто маємо глибше розуміти, от наскільки вони глибоко. Там була історія про те, що, наприклад, російське ФСБ воно вже контролюється частково китайською розвідкою. Це Intelligence Online писало, що вони теж свою суб'єктність дуже згубили, тому що їм так чи інакше необхідно взаємодіяти з китайськими представниками. Яких Дуже багато в Москві. Ну, от. Тому, тому я сказав би, що ситуація для Росії погана, а, а Трамп, ну, так чи інакше, Трампу доведеться говорити Сі Цзіньпіном. Інше питання, що всі Цзіньпіна вже не так багато виходів з цієї історії. А чому не багато виходів? Тому що економічно Дональд ну, Трамп переміг Китай наразі. Ну, тобто, всі угоди, які підписані були ним за останні два місяці, вони всі. Позначатиметься вкрай негативно на китайській економіці. Альтернативних ринків збуту не буде. Китай дуже хотів мати альтернативні ринки. Європейські, птаносхідноазійські, японські, Японський ринок та не вдалося. Всюди є великі угоди. Всі антикитайські ринки будуть закриватися, тарифи будуть синхронізовуватися. Це означає, що Китай не знає, куди продавати йому товари. Він може продавати їх тільки ну. За умов, та які він вибуде, вибудовує з Америкою з Європою, з іншими демократіями. Європа сказала, що будь-які відносини ЄС і Китаю, зокрема торгівельно-економічні, базуватиметься на відносинах країн з Росією і на тому, чи продовжується російська війна в Україні. Це було вже настільки чітко і прямо артикульовано що тут вже немає про що говорити. Не буде ніякого зближення КНР і ЄС. Америка продовжує тарифні так звані переговори зараз. 34%. Підвішеному стані ще 100%. В підвішеному стані ще 100% до 500% тарифів. Порахувати кількість цих тарифів не так складно, у разі якщо Китай продовжує підживлювати російську війну і числі продовжувати російську війну. Саме тому і очікується, що Сі так чи інакше буде вимушено йти на зупинку російської війни в Україні. Бо Китай не буде заробляти і буде дуже багато витрачати. А чи може Китай дуже багато витрачати і не заробляти, готуючись до третьої світової, навряд Тому тут йому треба Буде йти на якийсь на якийсь крок, і очікується, що о, о, якісь ознаки, і не крок він іде, з'являться саме під час цього великого турне Путіна до Кейнера. От якраз я хотів запитання це поставити. Тобто, у СІФС все ж таки є щось ще в арсеналі, щоб тягнути цей час, бо mm -hmm. за логіку, яку ви зараз ну, от, ну абсолютно, я і там ну, розумію, вона. Ым, правильно виглядає в моєму да, світогляді і багатьох наших глядачів, то вже всі треба було б зупинитися, але ні, він не зупиняється. Що uh -huh. в нього є таку в арсеналі, що він ще може тягнутись, і ви сказали, що там ну, на саміті скільки він ще може тягнутися. Uh -huh. Та, Питання в тому, що для Сі Цзіньпіна часом обраховується над днями а там хоча б півріччя. Тобто для нього люфт часу, це півроку, там більше півроку, це нормально. Yeah, щось півроку, потім ще півроку, потім ще так, півроку. Так, Вони, вони рахують такими, такими категоріями, тому воно тягнеться. Швидкого yeah. рішення не буде, бо Китаю не цікаве швидке рішення. Він хоче, щоб у, у російська війна в Україні завершувалася на китайських умовах. Він з самого початку хотів, щоб Трамп летів його благати про завершення російської yeah. війни. Підписував з ним на китайських мовах велику угоду, і тоді що б було зараз? Воно так не виглядає. Зараз Трамп оточив його різними аспектами негативними, та в тому числі провів цю Аляску, де він показав, що от Росія суб'єктна, Путін був дуже щасливий, вирощав там та від цього всього. Це все ж робилося спеціально для Цзіньпіна. Тому, тому зараз стане ясно, що ну там собі думають росіяни з цього приводу. Тут теж може десь якісь фактори зіграти е, їхню віру в те, що вони досі великі, Це ну відсоток це є, та який треба враховувати. А другий момент, що для Сідзіньпіна ну він е, пропонуватиме там Росії та на яких умовах треба тримати всю цю історію, що, що okay. Росія має вимагати, куди вона має йти в наступ, що вона має заходити. Опити бо Китаю дуже треба, щоб російська війна закінчилася чи зупинилася саме на китайсько-російських умовах. Це як найбільш окупованих територій і світове визнання власне, окупації. тому що це підірве. Остаточно заснований на правилах міжнародний порядок, що є стратегічною найглобальнішою цілею КНР. Бо коли Китай почне наступ на всіх своїх сусідів від Японії, Кореї до Тайваню, Індії і так далі, крім Росії, яка буде союзницю Китаю, тоді їм буде необхідно, щоб світ толерував. Окупації інших держав, і і тому ну і тут же ще такий фактор: що коли війна закінчиться несправедливо і ганебно для демократичного світу, тоді починається ще глибша ерозія демократичних порядків, сплеск популізму, сплеск деструкції, сплеск емоцій, які всі підживлюють китайську машину зла, тому, тому тут складна е, вся ця історія, система. Я просто сподіваюся, що Сізінпін не готовий платити. Ціну війни, яку перед ним зараз стави Дональд Трамп. Це, умовно, ситуація, коли китайські товари без альтернативних е, дорогих ринків та багатих ринків потрапляють під санкції від там, 200%. Ну, тоді, в принципі, моє запитання наступне, воно втрачає сенс, і все ж таки я хотів би з вами його дуже коротко пройтися. Колеги, з якими я спілкувався минулого тижня, багато в чому. Скажу так, перегукуються в своїх коментарях і е, позиціях із, щодо Китаю і Росії. Не всі, звичайно, але дуже багато. І от пролунала одна з таких думок: що саме у вересні буде вирішено питання надання е, нового кредиту для Росії для підтримки їхньої економіки. Мова йде про облігації зовнішньої позики, які хотіли росіяни продати раніше. Нині ми знаємо, що дефіцит бюджету Росії близько п'яти з копійками трильйонів. Ну, я завжди навожу приклад, що Путіну не так складно буде засунути руку в кишені росіянам. У них вкладів банківських понад 50 трильйонів, тобто в 10 разів більше, і він там знайде е, спосіб це зробити. Хоча там буде певною мірою це там якесь соціальне невдоволення. Але путіну ну, за великим рахунком начхати на це. Е, я ну, от, е, цій частині хотів би запитати, що очікувати від е, саміту в Шанхаї, взагалі від візиту Путіна до Пекіну? Mm -hmm. Я думав, багатьох речей. Тобто, це не сам перед про візит росіян до Китайців, Це не зовсім про шос. На шос багато чого може відбуватися? Тобто там будуть і індійські питання. і... Ну, не обов'язково з позиції там, антиамериканськими. У Індії просто нема виходу, куди рухатися. Індія має загрозу зовнішню, Китаю, військову загрозу. Я думаю, буде угода між Індією і Штатами, зрештою, велика підписана. Ну і це два дні тому. Вже Держда заявив, що переговори тривають. Ну досягнуть свого. А коли мова про росіян і сідзіньпіна, ну це стосується поствоєнного порядку та певною мірою власне інтербелому, який почнеться перед російською війною в Україні і Третьою світовою, тому що ну поки ми рухаємося туди, поки немає повторююсь ознак, що Третьої світової війни не буде. А, також буде питання про утворення тристороннього союзу між Китаєм, Росією та Північною Кореєю, дуже великий сплеск е, публічної, раніше вона була прихованою більшість публічної актив. Ності між КНР і КНДР, військові обміни, візити посилюються. Не певен, що Кім з'явиться на параді Побєди, так званому там в Пекіні, але але росіяни з'являться на Китаї на параді в Пхеньяні до 80-річчя трудової партії. І думаю, що найближчим часом ми будемо може візит Кіма до Пекіна. Загалом ну тут треба подивитися. Їм цікаво це утворювати. Їм цікаво дестабілізовувати Східну Азію індо індопацифіку, як найкритичніший регіон звісно, на планеті, через який проходить вся світова економіка, торгівля, виробництво. Ну тобто, якщо щось трапляється в індопацифіці, трапляється в усьому світі. Це ми маємо дуже чітко розуміти. Україна, наприклад, ізольована та зі світової торгівлі. Ми не є ключовою артерією, ми, ми на периферії Східної Європи. Коли мова, наприклад, про Японію, про Тайвань, про Філіппіни, про протоки та від східно-китайського моря до, до Тайванської протоки, до Малакської протоки, це впливає на всю планету, пситно всю планету. Тому і такий інтерес до того регіону, і тому цей регіон є пріоритетнішим ніж, наприклад, ми так працює світова система. Чому так склалося? Це вже інше питання. Тому тому про ці всі речі вони говоритимемуть, і, і я думаю, що саме там може і визначитися. Коли нам очікувати завершення чи зупинки цієї фази війни? Тобто ви зараз говорите про можливість створення Китаєм Союзу? Ну раніше так. ж Китай таку ідеологію взагалі не сповідував, вони виключно ну, Союзу. Концерт. Я маю на увазі, що це тристоронній договір, тристороннє партнерство активне. Дивіться, ага. у Китаю є договір про колективну безпеку з Спінчної Кореєю. Давно, дуже давно, в штатах років якщо не помиляюсь, Росія підписала поновила та там рік тому, чи, чи вже півтора року тому цей договір з. С північною Кореєю У Росії є свої договори з Китаєм, тобто вже інфраструктура цього трикутника вона вибудовується. Mm -hmm. А сьогодні, наприклад, цими днями візит нового президента Південної Кореї до Сполучених Штатів після вже візиту в Токіо. Це означає, що от от вирішиться доля Альянсу Америка, Японія, Південна Корея, Тресторонів. Це дуже важливий альянс, дуже серйозний, і, і в Китаї давно був цей задум робити анти. Такий альянс, який можна звати Союзом, ну тому що це найкраще слово для них, чи буде це якийсь совєтський союз в майбутньому? Ну я думаю, це вже до футурології і до наслідків Третьої світової війни. Тому що якщо ми уявимо, що Китай перемагає в Третій світовій війни, а виключати такий сценарій з урахуванням усіх проблем на світу не можна. То в такому разі, ну, нас чекає дуже жахливе майбутнє людство. На не хочеться просто на цьому фокусуватися, поки це далеко, а хочеться просто вірити, що чек, який висунув. Працізні піном до Трампа Китай вже не готовий оплачувати. І на завершення ще одне питання, пане Артуре: як розцінити, на вашу думку, повернення військових північної Кореї з Росії? Це дещо mm -hmm. із контексту нашої розмови про Китай, але все ж таки, всі, які ми зараз гадуємо Північну Корею, і дуже показово Пхеньян зустрічав цих загиблих, знищених. Я так скажу, корейських солдат, високопоставлені офіцери навіть повернулися. Це що, все закінчилася місія Північної Кореї і Росії? Ні, зовсім ні. Це просто картинка, ротаційні якісь елементи. Наближається велика дата в Північній Кореї, Смістріча партії, великий парад побіди, плюс побіда так звана в Японію, яку вони там собі вигадують, та і вони теж і відзначають. Їм необхідно показати велич. КНДР у війні, що вони перемагають в усьому героїзм. Ну це все. Ну тобто це підживлення пропаганди. Це вкрай важливо для автократичних режимів, е, тому вони це роблять для, для картинки. Е, це дуже вигідно. Це продається їхньому суспільству. Це створює цю всю ілюзію. А росіяни ну вони дуже глибоко інтегруються в північну Корею в сенсі там якоїсь забезпечення економіки. Звісно, звісно, Росія це якісь там 10%, де 90% має КНР забезпечення КНДР. Ну, це ми mm -hmm. маємо дуже чітко розуміти. No, просто ми не, навіть не висвітлюємо та, оці події, пов'язані з Китаєм та Кореї але але росіяни так ну вони валюту будуть привозити. Ну і плюс сама пропаганда, ця вся, та яка і на росіян добре працює, там якого там Шимана та возили в ну Дякую, пане Артуре. Дуже змістовно інформативно і таким іншим поглядом на цю всю ситуацію, відмінним від там інших аналізів, саме тому дуже активно глядачі Переглядають відео з вами і коментують. Відтак сподіваюся, що ми продовжимо бесіду стосовно саме е, цього регіону, оскільки події будуть тут приковані дуже дуже серйозно. До ну точніше, увага до цих подій буде прикута дуже дуже сильно. В найближчі тижні друзі. Вам всім спасибі, що ви дивилися. Не забудьте писати, як я сказав, коментарі і вподобайки ставити. І наше правило вподобайок забагато не буває. Дякую.